Вступна кампанія в умовах війни. Її спростили для абітурієнтів із тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб. Для них держава передбачила окрему процедуру. Яку саме, розповімо далі.
Випускники з тимчасово окупованих територій та вимушено переміщені абітурієнти мають право вступати до вишів без національного мультипредметного тесту. Для них достатньо співбесіди, розповідає Едуард Лапковський, керівник центру «Крим, Донбас, Україна» при приймальній комісії Карпатського національного університету імені Василя Стефаника. Якщо ж і немає документів про завершення шкільної освіти, то можна пройти атестацію при університетах.
Такі вступники, якщо не складали національний мультипредметний тест, вони мають право вступати в університети за результатами співбесід. В кожному університеті, в тому числі в нашому, функціонує центр Крим, Донбас, Україна, який зустрічає таких абітурієнтів, консультує їх, супроводжує до моменту зарахування. При кожному університеті, при кожному центрі є так звана школа, яка допомагає цим вступникам отримати документ про завершення повної загальної середньої освіти. Таким вступникам в школі призначаються так звані атестації, підсумкові атестації, і вони складають у школі українську мову, історію, отримають документ, довідка формується відповідна, і ця довідка, якщо вступник може сам, він її бере, з нею звертається в університет, вона слугує документом, який підтверджує здобуття повної загальної середньої освіти, або школа, в якій відбувалася ця атестація, сформовану довідку може передати в університет. Ми приймаємо ці документи будь-яким шляхом, розглядаємо, формуємо заяву такої людини. Всі відомості персональні зашифровуються. Єдину державну базу з питань вищої освіти відомості про таку дитину поступають в зашифрованому вигляді. В більшості випадків такі вступники складають вступні іспити в університеті. Це або складники НМТ, 4 предмети у вигляді співбесіди, або можуть зараховуватися відповідно до поданих документів про статус таких дітей, можуть зараховуватися результати математики української мови.
Такі абітурієнти мають право на квоту державного замовлення.
Для університетів, які не є внутрішньо переміщені або які умовно працюють, так як наш Карпатський університет в тилу, це не менше 10% від загальної кількості місць державного замовлення. Якщо працює і набирає вступників університет, який є переміщеним університетом, у них квотних місць більше, від 10 до 50% може бути місць державного замовлення виділених на квоту. І за результатами конкурсу, за результатами отриманих оцінок, такі вступники вступають на квотні місця. Вони досить потужно захищені державою і мають право вчитися на місцях державного замовлення.
Окрім цього, такі вступники можуть отримувати соціальну стипендію.
Сьогодні в державі напрацьована досить потужна і досить лояльна нормативна база, яка значно полегшує шлях з точки зору і людяності, і з точки зору ситуації в цій державі для вступників з цих територій.
Едуард Лапковський підсумовує, насамперед важливо звертатись до вишів в приймальні комісії через будь-які канали зв'язку, чи телефоном, чи через електронну пошту, або ж соцмережі.